З дитинства ненавидів підручники. Одна лиш згадка про зубрьожку прочитану і досі викликає в мені блювотний рефлекс. Але цей підручник, який я тримаю в руках, він особливий. Його слід читати тим, хто задіяний в індустрії розваг, анімації чи відеоігор, тобто слід читати дорослим. Саме тому мені аж бракує повітря від усвідомлення того, що в Україні вже є ця книжка «Створення персонажів для індустрії розваг». Якось мені пощастило зустрітися із 25-річним хлопцем, що працював на будівництві звичайним штукатуром, а у вільний від роботи час пітнів за комп'ютером, змушуючи власноруч намальованого у 3D форматі дракона літати. На це в нього пішло приблизно 1,5 року. Далі він почав показувати свою півхвилинну графіку ближньому колу. Всі, звісно ж, казали, що то крутяк, в нього велике майбутнє. І коли я побачив того дракона, то теж був вражений творчим потенціалом графіка штукатура і запитав його, чи могли б ми спільно попрацювати над різного роду комерційними проектами. На що отримав відповідь? Та ви що? Ну, я ж у першу чергу працюю шпателем, а це так собі, це хобі. І гадки не маю, що тепер робить той художник, але чітко знаю, що коли боженька тебе обціловує талантом, то ти просто не маєш права закопувати його всередині себе. І саме тому подібні книжки, як ця, готують таких поцілованих до великого професійного життя, за яке хтось потім готовий платити, бо знає, як можна продати кінцевий продукт, чи то мультфільм, чи то анімацію, чи просто художній образ. Коли ви маєте схильність до малювання, ну, наприклад, малюйте собі якихось смішних рептилій, сидячи на нудних нарадах в девелоперському офісі, то вам теж потрібно кинути оком в цю книжку. Бо тут, наприклад, є лікбез на тему, як вичухати свого персонажа до ідеального стану, який він має бути в гніві, розпачі чи в радості. Повірте, ваш бос це оцінить. Одного чудового дня він випише вам путівку в більш цікаве життя. Тобто, звільнить вас.
Ви ж, мабуть, ходили на мавку, правда? Ні? Ну то бігом дивитися цей крутецький український анімаційний шедевр, що вже зібрав у світі більше 13 лямів твердої американської валюти. Так от, 7 років пішло на створення мавки, і за цей період чимало хто відвалився з її команди від копіткої роботи над цим мультом, адже в анімації платять менше, ніж у гейм-індустрії. Причому мова не йде про копійки, мова про те, що розробники ігор отримують, наприклад, удвічі більше за творців 3D-мультфільмів. Можливо, саме касовий успіх мавки підштовхне багатьох митців, а також бізнесменів стати в стрій індустрії розваг. І якщо подібне бажання десь час від часу виникає у вашій голові, не лінуйтеся зробити кілька рухів, щоб замовити це чудове видання від видавництва ArtHuss. Підказка: смартфон дозволяє це швидко зробити. Бо інакше так і будете гарцювати або на будівництві, або в якомусь фастфуді. Не обмінюйте дешево свій талант. Ліпше погортайте сторінки цієї маленької біблії і вивчіть для початку, що таке бриф і з чим його їдять. Велике, як відомо, починається з дрібниць.
Ми розповідаємо історії. Ви забуваєте про час.